Ну що, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про своїх найкращих дівчаток – ляльок-мотанок. Хто вони такі, як з'явилися, як використовувалися і ще багато інших запитань. Наразі ви бачите тих, що створила я сама. Є в мене тут і великі лялечки, така магічна, містична подруга. <laughs> А загалом я роблю дуже маленькі. Ось, наприклад, у мене остання лялька – це така лялька-монохром. Повністю біла, така красивезна, просто капець. Ну, а загалом от такі маленькі малишулечки. Вони такі хорошенькі, просто жесть. Я їх роблю десь до п'ятнадцяти сантиметрів, ну, може там сантиметр більш-менше. Так їх можна легко транспортувати, брати із собою хоч на будь-який край світу. Отже, сьогодні вони будуть почесними гостями мого відеоролику. М-м, обожнюю. Отже, наливайте чай, каву, беріть усі ласощі, що можете знайти, сідайте зручніше та поїхали. Як з'явилася лялька-мотанка? Усім відомо, що лялька-мотанка – це українська лялька. І якщо кацапи будуть горло дерти та казати, що це руснявський вимисел, я не здивуюся. Ну, бо вони любителі заграбастать усе, що тільки бачать. Але ні, лялька-мотанка – це суто українська лялька. Перша лялька-мотанка з'явилась приблизно так. Дитинка плаче. У матусі три з половиною тисяч хатніх справ. І ще й чотири дитини на ній висить, якщо не більше. І мати придумала узяти м'якуш хлібчика, огорнути його якоюсь тканинкою, і вже сталося щось подібне на лялечку. Ось вже дитинка й бавиться якоюсь іграшкою, і матері легше. Хліб швидко псується, тож його замінили на ще якісь тканинки. Це була дуже швидка лялька. Три хвилини і готово. Ну а потім її трішки вдосконалили, зробивши їй руки, тіло, якісь прикраси, усе, що заманеться. І їй вже стали гратися не тільки а, маленькі діти, які сиділи у колисці, а й дівчатка п'яти років, восьми, ну і так далі. Ляльки-мотанки виробляли із тканин, які вже були не потрібні у побуті. А ще матусі виготовляли ляльок для своїх доньок із свого одягу. І хоч ляльки і були ігровими на той час, але вже з цього моменту вони почали набувати більш обереговий сенс. Бо одяг людини несе у собі її енергетику, тож на енергетичному рівні ця лялька із одягу матері оберігала доньку. Дівчаткам ляльок виготовляли як мами, так і згодом старші сестри чи старші жінки. А старші сестри виготовляли для того, щоб навчитися робити цих ляльок. Для дівчинки чотирьох-п'яти років лялька була завдовжки від кінчиків пальців до ліктя. Ну, як пишуть етнографи. І чим старше ставала дівчинка, тим більше їй робили ляльку. Хоча, як на мене, це дуже велика лялька. <laughs> Може, ліктя самої доньки, дівчинки.
Це було більш логічно, але я не знаю, це не було вказано. При народженні дитини виготовляли маленьку лялечку як оберіг і клали її у колисочку. Вони були, як і для забавки малечі також, тож деякі навіть брязкали. Ці лялечки залишалися у колисках навіть після того, як дитина вже з цієї колиски виростала. Бо зазвичай на підході вже була інша дитина, тож ця лялечка у колисці, цей маленький оберіг залишався і для наступних дітей. Дорослі та юні дівчата також робили собі ляльок, але це вже були не ігрові, а більш оберегові, магічні або ритуальні ляльки. Наприклад, ляльку-мотанку наречену для доньки створювала її мама перед заміжжям. І коли вона її створювала, вона вкладала усю свою душу, щоб у доньки якнайкраще сталася її доля. Цю ляльку виставляли публічно на видне місце. Вона була як соціальний маркер, щоб усі бачили, що у цій хаті живе дівчина, яка от-от може вийти заміж. Ну і це був такий маркер, щоб усі бачили, що у цій хаті готові до старостів, готові давати рушники, ну або гарбузи. Кому як повезе. Ляльку виготовляли дуже яскравою, багатою, зі стрічками і усілякими прикрасами. Чим яскравіше, тим краще. До весілля лялька знаходилася у хаті нареченої, а після весілля наречена забирала ляльку із собою, і після народження першої дитини вона віддавала лялечку їй. І таким чином лялька вже ставала ігровою, хоч і з обереговими властивостями. Також була лялька-мотанка баба, і саме вона більш за все несе у собі оберегові властивості. У неї на голові була хустка, і зазвичай у ті часи носили її тільки заміжні жінки. Тож мотанка баба, як господиня свого будинку, захищала свою хату від нечистих сил, від недоброго ока та усілякої біди. Взагалі, уся ця історія дуже тісно перекликається із триєдиною богинею, тримісячною богинею, яка несе у собі образи діви, матері та старої, життя, любов та смерть. Три місячні цикли – молодий місяць, повний місяць та місяць, що минає. Луна – це жіночі енергії, які несуть у собі багато таємниць та містичності. У кожному регіоні України була своя лялька-мотанка зі своїм орнаментом на вишивці та своєю стилізацією. Але народною вона стала лише у дев'ятнадцятому сторіччі, коли Марко Грушевський, священник та етнограф, почав досліджувати народні дитячі іграшки та почав збирати власну колекцію ляльок-мотанок, ну і колекцію дитячих іграшок загалом. Лялька-мотанка є прадавнім сакральним оберегом. Тому, до речі, при виготовленні ляльки не використовували ані ножиць, ані голки. Тканину та нитки рвали руками, а вишивку на ляльці спочатку вишивали окремо на тканинах, а вже потім створювали саму ляльку, щоб під час створення ляльки не було ніяких гострих металевих предметів. Бо ляльку-мотанку вважали берегинею своєї долі.
А долю не можна різати чи колоти. Також вважалося, що лялька-мотанка захищає людину від неприємностей, біди, нечистої сили, чарів, хвороб, від злого ока. У неї нема обличчя. Адже вважалося, що саме через обличчя у ляльку входить душа. Ну, а душа буває поганою чи доброю, кому як повезе. Тому для такої енергетичної безпеки обличчя не малювали. Замість обличчя роблять хрест або залишають чисте полотно. Ну, хрест, звичайно, виглядає набагато краще. Але це кому як подобається. Що ж означає цей самий хрест? Найчастіше питання. Ну, по-перше, вертикальна лінія – це вважається чоловічий початок, а горизонтальна – жіночий. Також вважається, що вертикальна лінія – це зв'язок людини із духовним світом, до богів, до всесвіту, а горизонтальна – це людина у матеріальному світі. Взагалі, хрест – це солярний знак, геральдичний знак, що позначає сонце у його русі. Солярний знак є символом єднання життя та рівноваги, і крім того символізує вічне оновлення природи. І тут знову ж таки перегукуються жіночі та чоловічі енергії, бо образ жінки – це місяць, а образ чоловіка – це солярний знак, тобто сонце. Жіноче поєднано із чоловічим, як білого не буває без чорного, добра не буває без горя, а радості без смутку. Народ вірив, що у мотанці є дух предків, і вона може передавати досвід із покоління у покоління. Також люди вважали, що цей символ приносить їм багатство та успіх. Різновиди ляльок-мотанок, з чого їх виробляли, та чи були ляльки чоловічої статі. Ігрові ляльки для дівчаток виготовляли, як я вже сказала, суто із тканин, але були ще лікувальні ляльки. Це така сама лялька-мотанка, але її тіло – це згорток з травами. Коли дитина хворіла, мати робила таку ляльку, додаючи лікувальні трави. Або це робила міська знахарка, яка знала, які саме трави треба додати. Ляльку давали погратися дитині, а через кілька днів її спалювали. Ну, таким чином, нібито вбивали хворобу. Ляльок-берегинь або ляльок наречених виготовляли, закладавши тіло у вигляді джута сіна або джута висохлих дерев, або качану висохлої кукурузи. Для того, щоб вона була стійка, щоб її можна було поставити на видне місце, а ще для того, щоб вона добре горіла при спалюванні. <laughs> Екологічно та добре. А спалювали, якщо що, для обряду. Саме цей стрижень для ляльки і вважався чоловічою енергією, бо він сприймався як фалічний символ. Ну, а сама лялька, звісно, жіночий. У ті часи був чіткий гендерний розподіл, тож хлопчики ляльками не гралися. Це було щось на кшталт табу, тож, відповідно, чоловіків ляльок не було.
Є там деякі загвоздки, слухайте далі. Якщо брати берегиню, то оберігати простір на енергетичному плані – це було суто по жіночій частині. Тому зрозуміло, що чому саме жінка. Ну, а ще дівчатки гралися у доньки матері, тож ще такий типу інстинкт, коли я стану дорослою, ось моя лялечка. Ну і все таке. Чисто дівчачі забавки тих років. Ну і суто жіноче чаклування, жіноча енергія. Від матері до доньки передається захист, знання, енергія, ворожба та інше. Хоча куди поділи мольфарів, це, звісно, питаннячко. Проте чоловіків ляльок усе ж таки створювали. У двох випадках. Ну, по-перше, на весілля. Це були весільні молодята, яких створювали саме на день весілля. Ляльки були змотані на одній гілці, що символізували нерозривний союз. І вони оберігали молодих від злого ока, поки їх везли до церкви. А по-друге, створювали ляльку чоловічої статі зі зверненням до фалічних символів. Лялька називалась на чоловічу силу, і це відголоски культу, пов'язаними з дітородними органами. І таку ляльку виготовляли суто з метою на чоловічу силу. Таку ляльку створювала молода дружина своєму молодому чоловікові, або створювали мама своєму молодому сину, коли той планував одружуватись. Лялька не була публічною і знаходилася у хаті зазвичай у скрині. Існували ще подібні ляльки для дому, для сім'ї та сімейного благополуччя. Наприклад, існувала лялька на народження дітей, де матуся лялька тримала у своїх руках кілька немовлят. Ця лялька також не була публічною та зберігалася десь у скрині. І її виготовляла або сама жінка для себе, або старша жінка сім'ї. А ще таку ляльку виготовляли з урахуванням місячних циклів, зазвичай на молодий місяць. Лялька-десятиручка – це ритуальна лялька, і її створювали восени, коли у жінок починався сезон ткацтва, вишивання та інших справ на умілі ручки. Ну і щоб жінка встигала робити усі свої справи, виготовляли таку помічницю – ляльку-десятиручку. У кінці сезону, тобто навесні, ляльку спалювали у вогні або закопували. Ще була лялька для матеріального достатку у родині. Це скоріше був мішочок із зерном та монеткою усередині, задекорований під ляльку. Зерно у мішок засипали восени, а навесні його сіяли. Зараз майстри виготовляють різноманітні ляльки-мотанки. І кожен майстер наділяє своїх ляльок чимось особливим. З волоссям чи без, у хустинках чи без, ляльки монохромні, які виконані у повністю одному кольорі, чи дуже яскраво розшиті вишивками, високі, маленькі, пухленькі, тоненькі, оберегові, сувенірні. Усе, що забажаєте, зараз є. Виготовляють також композиції з ляльок, де, наприклад, є уся родина, мати, батько і їхні діточки. Композиція сестер, композиція братів, композиція подружок, композиція закоханих, яких не обов'язково виготовляти, як колись це робили на весілля молодят, і не обов'язково зараз у наш час робити саме жінку і чоловіка закоханих.
Ну, бо двадцять перше сторіччя. Агоу. Можна зробити усе, на що спроможна ваша фантазія, залежно від того, що хочете побачити ви або майстер, який виготовляє ляльок. Особисто я вважаю, що оберегову ляльку-мотанку хлопця також можна зробити, бо коли ми створюємо оберегову річ, ми наділяємо її цими властивостями, вкладаємо цей намір. Так і з'являються щасливі гудзики, шкарпетки, амулети і будь-які різні речі. Тож, якщо ви хочете подарувати ляльку-мотанку оберег чоловічої статі своєму хлопцю, чоловіку, брату, другу, будь-кому, головне не те, можна так робити чи не можна. Кордонів зараз нема, можна усе. Головне те, з яким наміром саме ви або майстер, який виготовляє цю ляльку, її робить, та яку енергію у цю ляльку закладає. Ну що ж, а я дуже дякую вам за те, що ви були сьогодні із нами. Я сподіваюся, що вам було дуже корисно і що ви почули для себе багато цікавого. Тож до нових зустрічей, а з вами, як завжди, на зв'язку була MARGO. Підписуйтеся на мій канал, лишайте коментарі та щасти вам! Усього найкращого! Бувайте! <laughs>